До України корали почали привозити з Середземного моря ще в часи Київської Русі. Одне таке намисто могло складатися від 1 до 25 шовкових ниток з коралами. Дорогі намиста зі справжніх коралів мали намистини в формі овалів чи барилець, тоді як дешевші варіанти виготовлялися у формі маленьких циліндриків чи необроблених гілочок коралів і мали назву колюче намисто. Жіночі прикраси 16-18 століть, крім свого декоративного значення, посідали ряд інших важливих функцій, серед яких особливо виділялося значення капіталу і соціального престижу. Чим більше було ниток з коралами, тим багатшою вважалася пані, і авжеж, коралові намистини були дуже цінним спадком і могли виступати приданним. Зокрема, німецький мандрівник Отто фон Гун у своїх подорожніх нотатках про Україну у 1805 році пише, що він вражений вбогістю українських сіл поблизу Яготина, але разом з тим відмічає, що шийні прикраси селянок часто коштували більше, ніж весь дім. Разом з коралами великою популярністю також користувалися й дукачі, прикраси, які виготовлялися з монет. Вони носилися поверх намиста і були центральним елементом образу.